Стрибнути у вир гірської стрічки для того, щоб врятувати товариша. На таке наважився не кожен. Герой нашого наступного сюжету не став чекати на допомогу дорослих і, ризикнувши власним життям, ще раз довів: друг пізнається в біді.
Буковинська річка Черемош – саме та, про яку співають у піснях, та, яку змальовують художники і часто обирають для зйомок кінорежисери. Зрештою, облюбована прихильниками екстремальних гірських сплавів. Адже тут стільки порогів і бистрин.
Вона йде така у нас бистра, вона йде непредсказуєма, тому що у нас тут підкопують, у нас тут є так, що може бути по коліна і зразу може бути 2 метри води.
Щоправда, річка, яка так вабить туристів, у тутешніх людей викликає не таке захоплення. З року в рік тут переповідають історії про те, як Черемош знову забрав чиєсь життя. Тетяна навіть уявити собі не могла, що таке, про що говорять місцеві, може трапитися з її дитиною.
Там дитина ваша якась топиться.
Він був без свідомості.
Сьогодні Анатолію 18. З того злощасного дня минуло 5 років. Але спогади про ту подію досі не стерлися з пам'яті.
Я подумав дуже страшне, що він може вже і цей прямий масаж серця йому не допоможе вже ніяк.
Того дня до Жураківських прийшов сусідський хлопчик.
Я вирішив зранку в 12 годині до тіті Тані.
І дуже просили на річку. І я ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ну так як щось мене відтягувало в той момент.
Зрештою, Тетяна погодилася на вмовляння хлопчаків.
Вони побігли вперед, а я з меншим сином йшла ззаді.
Тоді вона ще не підозрювала, що той похід на річку може стати останнім і для сусідської дитини, і для її сина.
Коли ми вже дійшли до річки, то вже сталася ця така біда.
Хлопці чкурнули вперед, залишивши маму далеко позаду, і вмить опинилися на березі гірської річки.
Ну, спочатку зайшли помочити трошки ножки.
А ще за секунду меншого хлопчика Володю підхопила бурхлива течія.
Дуже вода була бистра і, можливо, він послизнувся на камінню і впав у воду.
Почув з ногами, що нема дна. Пробував випливти. Вода потрапляла в рот, і я почав захлинатися.
13-річний Толик почав роззиратися на всібіч, але довкола нікого з дорослих не було.
Я спочатку злякався, бо в тих місцях дуже глибока вода, я міг і не врятувати його, міг і потонути разом з Володем.
Тим часом непритомного Володю відносила течія.
Він у воді вже був безсвідомий. Я побачив його спину, тільки спина була видно.
Ну, він каже, мам, то не було коли часу думати.
Я навіть не задумувався за своє життя. У мене просто було таке в голові, що мені треба його спасти.
І 13-річний хлопчик стрибнув у бурхливий вир.
Пробував стримуватися, щоб ближче до нього підбратися, але вода мене відштовхувала, і тому було дуже важко. Але пізніше я все-таки взяв його на свої руки. Звичайно, було важко, бо він був без свідомості.
Він надавав йому допомогу, він не робив непрямий масаж серця, штучне дихання, ну таке, що він вмів.
Не кожен відважиться у 13 років, дивлячись смерті у вічі, і кинутись на допомогу потопаючому. Фактично дитина врятувала дитину.
Відколи Анатолій врятував життя Володі, минуло 5 років. І за цей час дружба хлопців лише зміцніла.
Після того вже вони дійсно, Толя каже, мамо, я його відчув як не то, що я його там врятував, бо що якимось таким мені рідним-рідним.
Той випадок подарував Анатолію не лише доброго друга, але й допоміг обрати майбутню професію.
Цей випадок багато чого мені допоміг. Можливо, тому я і поступив у факультет фізичного виховання і здоров'я людини, щоб зміцніти ще більше і допомагати людям у бідах.
Я вдячний йому, що він мене спас, і хотів би, щоб я став як він.
Я думаю, що на моєму місці би поступив кожен хлопець. Не може так дозволити, щоб людина просто так загинула.